Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий саме в твоєму житті. Бог щедрий. Бог любить тебе, і Він поруч. Амінь. Продовжую тему вчорашню про забобони. Пам'ятаєте, в дитинстві, коли ми в домівках наших робили ось так. І дідусь або бабуня, або батьки, вони, згадайте, що вони говорили. Вони говорили про те, що не свісти, бо не буде чого. Правильно ви думаєте, що коли будеш свістіти в домі, то грошей в домі не буде. Тому що люди вірять, що свист виводить з дома грошей. Я вірю по-іншому. Гроші приходять. Амінь. Я вірю в те, про що говорить Біблія, що коли люди працюють, коли люди в посвяті служать Богові, коли люди шанують своєю працею, своїм життям Бога, коли люди не ліниві, Бог, як Творець, Він творить певні речі в їхньому житті, і гроші будуть, гроші приходять. Благословіння проявляється від Бога на житті людини. Тому я не знаю, якщо ви вірите так, то мені дуже шкода, що на ваше життя впливає не Бог живий і воскреслий, всемогутній, а впливає свист. Я вірю в те, що гроші приходять з заходу, з сходу, вони приходять з півдня, з півночі, вони приходять від землі, від роботи, вони приходять як благословіння. Я вірю про те, що коли людина сьогодні працює і довіряє Богові, як в Біблії написано, що Бог буде додавати все необхідне і благословляти всім необхідним, що є потрібним для життя, для служіння, для благочестя, для покликання, для твоєї родини. Тому вір в те, що Бог сказав, і це є да і амінь. Хтось вірить в те, що підкову треба повісити, щоб бути благословенною людиною. Я вірю в те, що я вже благословений через Ісуса Христа. Хтось вірить от у це.
Треба стукнути по дереву, щоб не зурочити. Я вірю в те, що коли я сьогодні сповідую Боже Слово, сповідую Його обітниці, я маю це сповідання, це сповідання віри, це проявляється у моєму житті. Давайте вірити в живого Бога. Давайте будемо відкривати своє життя, своє серце, свою душу не для забобонів, а для того, щоб вірити всім серцем живого Бога і любити всім серцем живого Бога і нахилити своє серце перед живим, дієвим, результативним словом. Амінь.